Alan Wake два досі не окупилась, Square Enix оголосила великі втрати та скасувала декілька проєктів. Я вирішив об'єднати не дві, а навіть три новини сьогодні. Новини несуться, а їх треба покривати. Я почну з третьої новини і скажу, як це все пов'язано між собою. Тож, почнемо з вибачення Farm Folks команди перед незначною купкою активістів за те, що хотіли додати фізику до жіночого персонажа. Farm Folks – це симуляція ферми від третьої особи. Надихнувшись всіма розмовами про Єву та Stellar Blade, вони вирішили пожартувати і зробили пост, де питали у користувачів про те, як вам фізика грудей. Звичайні люди не образились та взаємодіяли з постом і жартували. Типу слайдер додати п'ятдесят-дев'яносто відсотків чи сто п'ятдесят відсотків швидкості. Це було чудово, допоки не прийшли декілька активістів. Є купка така Black Girl Gaming, і я хочу, щоб ви розуміли, це не гравці, це не якась така група Black Girl Gaming, це саме активісти, які, напевно, ніколи в ігри не грали. Вони зібралися і просто несуть свою пропаганду. Вони прийшли і образились на те, що жіночі груди мають фізику. Повна папайка. Цих активістів, окрім гейту до жіночої краси, поєднує й ображатись на фізику грудей у грі. Типу, груди повинні бути стаціонарними, але стаціонарними сказала, статичними. Але потім, коли дивишся на цих активістів, розумієш, вони виступають проти жіночості не щоб захистити жінок, а щоб захистити трансгейс. Тобто, щоб транси нормально себе відчували, дивлячись на стаціонарні груди. Бо імпланти не мають фізики. Ось і вся арифметика. Таких доказів про трансгейс дуже багато, і я їх всіх поступово надам. Ну немає сенсу ображатись на фізику грудей нормальним людям, тому що наше око це сприймає як щось природнє і абсолютно нормальне. Але Farm Folks вирішили прогнутися під активістів і прибрала пост, опублікувавши вибачення. Ось був спочатку цей пост, тут дуже багато, навіть це перекладати не треба, просто знайте, що такі розмови були в Твіттері. От Black Girl Gamers, якийсь активіст прийшов, він сказав, що якби я була жінкою, я б <clears throat> образився. І я хочу сказати, кому треба триматися подалі від них, це от саме від чоловіків-феміністок. І далі ось вони писали пост з вибаченнями, і це і є якраз той ланцюжок. Всі компанії, які співпрацюють чи прогинаються під цих воук-активістів, вони розоряються. Вони несуть великі втрати. Це є і з кіно, і з іграми. Я вже покрив гру ЗАУ, яка повністю розорилася. І є одна студія, яка повністю закрилася. І ці студії і ігри закриваються після взаємодію з так званими консалтинговими компаніями, як Black Girl Gaming та Sweet Baby Incorporated. І саме тому ми переходимо до Alan Wake. Alan Wake досі не окупився е, свій бюджет. Тому що Sweet Baby Incorporated була консалтинговою компанією у цій гри. Sweet Baby Incorporated запевнила Remedy Entertainment, що все чудово і продажі йдуть. Вони повелися і маємо тепер те, що Alan Wake досі не окупився. І це нас веде до того, як Square Enix очікує більше ніж сто сорок мільйонів втрат на наступну чверть та відміняє проекти. Square Enix, як вони намагалися прогнутися під них? Згадайте Forspoken, гра провалилася, тому що під консалтинговою компанією Black Girl та Sweet Baby Incorporated вони зробили все, що від них хотіли. Вони зробили чувака-жінку, ну тобто жінка, яка веде себе як чувак, вона була не біла. Всі того персонажа зненавидили, Forspoken просто викидала на помийку, дуже багато фоток було в Твіттері з приводу цього. Та гра жах, принесла тільки втрати. Далі вони навіть намагалися прогнутися і Final Fantasy, вони зацензурили купальник Tifa, намагаються задовільнити цей трансгейс, тих активістів, але ми бачимо, що після того, як ви, ви компанія, були з, співпрацювали з такими консалтинговими компаніями, як Sweet Baby Incorporated та Black Girl Gaming, все, це як Death Kiss, тобто поцілунок смерті. Компанія йде на дно одразу. Тут вони показують, що в них сталося, але самим основним це те, що е, вони також співпрацювали з тими консалтинговими компаніями, які проштовхували ді і ай наративи, щоб задовольнити і ес джі score, якось піднятись в активах, на акціях. Але гравці голосують своїм гаманцем, і це заздає великих втрат для компаній. Ось що стається, коли ти не йдеш зі своїм консюмером, а проти і ведешся на цю пропаганду, намагаючись нав'язати нам поведінку, змусити нас до поведінки, якою треба для BlackRock. Square Enix – це видавець таких ігор, як Final Fantasy, Dragon Quest, Star Ocean, Kingdom Hearts та Mana. Вони кажуть, що вони втрачають приблизно сто сорок мільйонів доларів на наступну чверть і скасовують такі проєкти, як Stranger of Paradise два, якусь Final Fantasy у стилі два ді ейч ді, Dragon Quest Builder три і Harvestella два. До речі, всі ці ігри ні. <laughs> Ні.
Stranger of Paradise я її купив, потім продав. Не зміг, вибачте. І, на жаль, я думаю, що Tifa і Тіті Тіфи, <laughs> і купальник Тіфи, і Аеріт не врятують зараз стан компанії, якщо вони не змінять щось. Final Fantasy шістнадцять була дуже-дуже непогана гра, і вони, сподіваюсь, не прогнуться під ді і ай. І ось Final Fantasy сім Rebirth, вона виходить на П К скоро. Не думаю, що щось вона змінить, але маємо такі новини, що співпрацюючи з такими компаніями, які проштовхують ді і ай наративи, які намагаються примусово змінити поведінку користувачів, що типу вам подобаються транси, у жінок не повинні бути груди, ці подвійні стандарти сексуальності. Ні, нормальні люди, вони голосують гаманцем. Активісти кричать, а ті, хто працюють, голосують гаманцем. На цьому в мене все. Тримайтесь рівно та не віляйте сракою. Дякую за перегляд.